Буквально дві ремарки. Це питання стосується університету. Звіт був направлений за підписом зовсім не цього пана, а пана Попка, здається, я не пам'ятаю, як його точно, Володимир, здається, звуть. Значить, він був членом аудиторської групи, як до того, як піднявся, піднялось публічно питання в площині відділу внутрішнього аудиту, його заангажованості, можливо, на той стадії і таке інше. Значить, і цей пан Попко єдиний, хто не пішов на лікарняний, і був вимушений єдиний підписати цей. Чому я про це знаю? Тому що в подальшому, коли ми план заходів розробляли, усували порушення, у нас у юристів виникло питання, наскільки легітимний цей звіт, акт і так далі. Тому що там тільки один підпис, а далі за відсутності, там перебування на лікарняному і так далі. Юристи розбиралися з внутрішнім аудитом і е, міністерством, листуванням, офіційно у нас є все листування. Нам було повідомлено, що це відповідає стандартам внутрішнього аудиту. Дійсно, юри... наш юридичний відділ підтвердив, що ми зобов'язані виконувати надані нам рекомендації. Окрім того, ми сьогодні говоримо про повноваження е, там, підрозділу внутрішнього аудиту, але ж е, питання стояло е, в іншому. На першому засіданні хтось отут сидів, сидів, я не знаю, чи член комісії, це хто озвучили, а щодо внутрішнього аудиту, який проводився по університету. Тобто це питання, яке піднімалося на минулому засіданні. І це питання, як університет відреагував на ті порушення, які були виявлені, що вжила нинішня адміністрація для того, щоб належним чином відреагувати на, по суті, рекомендації підрозділу Міністерства освіти і науки України. Так от ми надали всю вичерпну інформацію, готові до обговорення. Якщо комісія приймає рішення відкласти, ми готові в подальшому тоді додатково це е, доказувати всі вичерпні дії. Але що стосується того, що шановний Михайло Захарович, який сьогодні, чесно кажучи, здивував своїми суб'єктивними оцінками щодо молодих людей і таке інше, але все одно поважаю цю людину. Значить, і можу, я вибачаюсь, пані Жанна, значить, але можу сказати одне, що Михайло Захарович, коли говорить про рішення суду, то це рішення суду з'явилося по Ківалівській академії тільки вже от нещодавно, я так розумію, воно свіже, з шістнадцятого року чи кінця п'ятнадцятого, а аудит був проведений набагато раніше. І всі вжиті заходи теж. Тому, якщо МОН вважатиме, що їхній сектор внутрішнього, сект... внутрішнього аудиту повноважний і буде відповідна, відповідні запити на додаткові, інформація оголошена, ми готові це не тільки коментувати, але й надати вичерпну інформацію.
Дякую. Я можу тільки висловити одне своє припущення, що мене дивує. Чому такий опір чиниться оголошенню висновків аудиту? Це для мене залишається незрозуміло. Ну, ми, звичайно, проведемо юридичну експертизу тому, того... А,
Можна я дам відповіді на всі запитання? Значить, мною подана заява до поліції.
а,
Висновків аудиту два.
Два. У мене є обидва висновки аудиту. Перший на сто сорок сім сторінок, інший, другий, який був поданий пізніше, він більше на шість сторінок. Обидва висновки в мене є особисто. Обидва висновки зареєстровані в канцелярії. Я на той час була начальником відділу кадрів і документозабезпечення. Обидва ці звіти передані до Солом'янської поліції. Я особисто написала заяву, була допитана і зараз триває слідство. Оце відповідь на всі запитання. Вони абсолютно різні. Дякую.